Шановні друзі, ви знаєте, ми можемо говорити з вами про харчові продукти зараз, приймати якісь законопроекти, можемо навіть вигнати нарешті цих депутатів-зрадників. До речі, в Верховній Раді знайшлось дев'ять депутатів, які не проголосували за те, щоб корупціонера викинути з антикорупційного комітету, щоб людину, яка виїхала нелегально за кордон і в Лондоні з келихом пива, виходячи з паба і покладаючи на нас на всіх Біг Бен, знаходиться там. Та ви вирішили, що не треба, хай він далі буде в Комітеті з правоохоронної діяльності. Дев'ять депутатів. Але це важливі речі, хоч щось, да, зробили. Але що зробили ви? Ви перед цим? Ви забрали гроші в кожного українця. Ви не просто підняли податки. Оце підняли податки, може... В кожного працюючого українця ви особисто забрали гроші. Чи це енергетик, чи це вчитель, чи це лікар. Ви забрали гроші. І коли в людини зарплата десять тисяч гривень, на яку не можна прожити, ви проголосували, що ще п'ятсот гривень з неї забрати. Ще п'ятсот. Як цим людям жити? Може, для вас триста, п'ятсот, шістсот гривень, може, не гроші. Це останнє, на що вони живуть. А зараз всі, знаєте, ходять, сміються, так якийсь хтось вже пішов. Вчора тут було дванадцять депутатів на завершення. Що ви робите? Ви розумієте, що українці на межі? На межі. І своїми голосуваннями, коли ви даєте на дитину вісімсот шістдесят гривень на місяць, а сьогодні з її батьків забираєте гроші. Коли ви даєте пенсіонеру дві тисячі шістсот, а з його дітей сьогодні забираєте гроші, щоб, може, хоч вони свою маму прокормили. Отямтеся! Тут не до сміху.